Я почав е, думати про якісь нові стартап-ідеї, там писати про них мемо, потім викидати, бо це якби недостатньо scalable, недостатньо великий ринок і так далі. Е, потім я почав е, шукати собі хобі, я почав вчитися грати на фортепіано, е, пекти піцу. Е, думав ще також робити морозиво, але виявилося, що для того, щоб робити морозиво, треба спеціальну машину. Е, і я подумав, що імовірність того, що я буду робити морозиво так часто, щоб купити собі якусь класну машину там за там двадцять тисяч гривень, на той момент це було трошки більше, ніж п'ятсот доларів. Не те, щоб мені бракувало, але це якби було <laughs> нераціонально. Тому я цю ідею з морозивом відкинув, почав викладати в університеті, почав більше менторити інші стартапи. І так, знаєш, якби <laughs> вийшов на пенсію. <laughs> Але після того, знаєш, якби я оце от попрацював певний час, ем, і в якийсь момент ти якби продовжуєш будувати.